Volkswagen e-Golf, автомобіль 2020 року в класному збереженому стані та в крутій комплектації. Має ось таку оптику, парктроніки вкруг, денні ходові вогні, легкосплавні диски, камеру заднього огляду. В зеркалах ми бачимо мертві зони. Покажу вам його вигляд по салончику. Має усі електричні склопідіймачі, електроскладання, підігрів бокових дзеркал, датчики світла, дощу, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Функція автохолд, підігрів передніх сидінь, електроручник, вибір режиму руху, автоматична коробка перемикання передач з електродвигуном на 36 кВт. Орієнтовний запас ходу цього автомобіля на одному заряді 200 км. Має двохзонний клімат-контроль, ось таку велику мультимедійну сенсорну систему з навігацією та з багатьма іншими функціями. По пробігу у нас 73 тисячі, салончик в збереженому стані, контроль за смугою, екстрене гальмування та багато-багато інших функцій на ньому також є. Має просторий задній ряд з обдувами для задніх пасажирів. І хоч автомобіль у нас і хетчбеці, але має доволі місткий багажний відсік. Тому хто собі шукає такий електромобіль, звертайтеся. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. А цей автомобіль ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг або обміняти на ваш з послугою трейд-ін.